Вітаємо вас у нас на каналі. Хочу вам показати, тільки розказував, але вже от є стоїть в салоні в наявності Dongfeng 244 G2. Ось такий красунчик. Є вже в наявності. Тобто трактор йде 24-го року, у нього вже дизайн, бачите, капота 24 рік. Модель 244 G2, це означає, що вона йде з дводисковим сцепленням, що дуже важливо і не путайте, бо є ще така сама модель, але з однодисковим сцепленням. Пряма підлога, реверсивна коробка, бокове розташування передач. Там в рычаг є 4 діапазона і тут high-low, повишений, понижений. Ось тут. Тобто ви маєте 8 вперед, 8 назад. Реверс розташований ось тут. Така панель автомобільного типу. Вал бору потужності двохшвидкісний на 1540 обертів. Ось тут є наклеєчка. І передній міст включається механічно. Вже отакий футуристичний дизайн керма. Широкі крила, широкі колеса 11,2 на 4, розбірні диски, захисти від болота. Ось так розташований резиновий коврик. Крила широкі, все захищено. Бачите, є все закрито. Потужна задня навіска, пара гідровиходів. Ось такий прицепний пристрій, розетка під причіп, фара заднього ходу. Тут, то, що я казав, діапазони передач. Тут є стоянкове гальмо автомобільного типу. Тут є управління задньою гідравлікою, ручний газ. Ось такий тракторець. Так що він зараз є в нас в наявності. Хто хоче, може замовити онлайн. Хто хоче, може приїхати, навіть можна зробити тест-драйв і поїхати додому вже на даному тракторі. Ну, чи верніше з даним тракторцем. На даний трактор гарантія 2 роки. Доставка даного трактора безкоштовно до вас додому. Dongfeng 244 G2. Раді вас будемо бачити.